У ніч з 13 на 14 січня в Україні святкують Старий Новий рік. Така традиція з'явилася після переходу на григоріанський календар. Відтоді українці відзначають початок року двічі. Ще в народі його називають святом Василя, Маланкою, Щедрим вечором або Другою кутею.
До наших днів отже збереглася оця традиція збирання однаково.
На Закарпатті є цілий ряд традицій та обрядів, яких іноді дотримуються і сьогодні.
Однакові це вечеря. Це на Закарпатті справді є своя специфіка святкування Різдва, оскільки тут випікався на Різдво такий ритуальний хліб карачун, але він знову ж таки на Різдво не з'їдався. З'їдали його аж на Старий Новий рік. І з'їдали після того, коли господар його скупав, умовно кажучи, в лапках. І він йшов з цим карачуном по воду, набирав воду, повертався до хати, і лише після того всі члени родини ламали цей карачун на частини і його з'їдали. Тобто за погодою. Наприклад, якщо в цей день світило сонце, вважалося, що буде гарний урожай. Якщо вночі було зоряне небо, вважалося, що буде гарний урожай різних ягід.
Від святого вечора до Старого Нового року підлогу ніхто не підмітав, аби не вимести з хати щастя та долю. Підмітали аж вранці 14 січня, а сміття складали на одну купу і розкидували під кожним деревом у саду, після чого ці купи підпалювали. Вважалося, що тоді дерева добре плодоноситимуть цілий рік.
Ще одна така цікава річ, пов'язана з дівочими ворожіннями. Дівчата на Катерини на початку грудня зрізали в саду гілочку вишні і ставили її до води. І чекали старого Нового року. Якщо на старий Новий рік ця гілочка вишні зацвіла, це означало, що цього року і дівчина зацвіте, тобто вийде заміж, бо на весіллі, ви знаєте, є деревце гільце, дівчат заквітчували. Ось, і це знаменувало власне весілля.
З настанням сутінок 14 січня у кожній хаті лунали співи щедрувальників. Вони були перевдягнені у карнавальні костюми. Найчастіше зустрічалися образи Маланки, Василя, кози, діда з бабою та циган. Бажали вони усій родині здоров'я, щастя та добра у новому році, а далі просили винагороди.